99% маскування саме таке співпадіння з місцевістю сіток та кікімор, які виготовляють велькірії шостки. Вони прикривають снайперів і розвідників, роблячи сітки, аби приховати від ворожого ока і техніку. І з початком війни небайдужі жінки об'єдналися навколо потрібної справи: виготовлення маскування, сплетені ними за цей час сітки. Вже можна рахувати кілометрами. За цей період ми сплели 1363 кікімори і 25 500 маскувальних сіток квадратних метрів. От, зараз маємо велике замовлення для Айдару на 30 кікімор, тому що. Формується новий підрозділ, і вони якомога швидше просять допомоги. Буває, дають нам місцевість фото. Буває, ми показуємо фото тих сіток, які в нас вже є в наявності, які ми можемо зробити, які ми можемо запропонувати їм. І вони обирають, кажуть, оця сітка нам підходить під нашу місцевість, зробіть нам, будь ласка. Зараз сітки стали дуже великих розмірів. Якщо раніше ми Ли три на чотири, три на шість, то зараз у нас шість на десять, шість на дванадцять. А це дуже багато часу займає три дні. Одна сітка. Валькірії напряму співпрацюють із самими військовими, які потребують гарного захисту. Вони ж і повідомляють жінкам про якість виготовленого ними маскування. При підльоті дрону 23 метри над землею. Це у нас програма така є у хлопців, які нам перевіряють. Коли ми просимо їх, ну, нова сітка йде в розробку, ми викладаємо їм фото, зазвичай це на місцевості. І вони переганяють програму, дивляться і нам повідомляють, який у нас відсоток маскування. Була така ситуація, що ми вислали їм сітку фото, а комп'ютер їм сказав: Дайте фото. Вони закинули, а комп'ютер не побачив сітки. Кікіму розплетані валькіріями надійний захист для військових на всі пори року. Ціє кікімари на чотири сезони. Зимою з, зимові з білого агроволокна. Навесні весняні додається а, такі ось, а, хоча вона й зараз ще кінець весни, додається такі салатові агроволокно. Літні вже більш під суху траву, а осінні більш уже темне і коричневе а, агроволокно додається. Натягується ось така це садова сітка для саду затіняюча. Потім розробляли дівчата, рядочки рахували, щоб воно якби і щільненько було, і нерідко, щось середнє вибирали. Потім а, гачечком дівчата вплітають на відстані смужечки, які ріжуться на 40 см, товщиною десь 0,5-0,7. 7 міліметрів і прив'язується оце гачечком, просовується, а потім зав'язується. Тут нічого складного нема в цій технології. Тут багато волонтерів вже відмовилися від оцеї мішкавини, але ми ні, бо її тяжко дістати. Але ми не відмовляємось, тому що нам розвідка сказала, що суха трава вона завжди і весною, і влітку є. Окрім того, для виготовлення кікімор жінки використовують і мішковину, яка зараз стала дефіцитом. Зараз шукаємо предприємців, які каву завозять, і вони в мішках таких для них з під кави. І нам присилають із Одеси, із усіх куточків України, навіть за кордону присилали мішки з під кави. Бо раніше перші роки ми у людей по селах збирали мішки, але на жаль, по селах у людей вже мішки закінчилися. Вчасно придбаний матеріал запорука швидкого виконання замовлення від хлопців. Спандбонд Валькірі купують на донати від простих людей, але матеріал швидко закінчується. Ми працюємо на якісних матеріалах. Це спадбонд, він не горить, він не намокає, він плавиться, якщо пряме попадання. Коштує дуже дорого: 3800 рулон. Рулона вистачає на 15 кікімар. Аби допомогти волонтеркам в придбанні матеріалів для якомога скорішого виготовлення замовлень від військових, можна переказувати кошти на картку Валькірії за номером 53 75 41 12 17 64 94 87. І з початком городніх робіт зараз на локацію Валькірі приходить вже менше людей. Зараз дівчата працюють над дуже важливим замовленням. Ті ж, хто приходить до них виготовляти сітки і кікімори, вірять. Перемога не за горами, і треба робити все, аби її наближати. На війні немає чужих дітей. Наші діти, наші сини, наші онуки, наші племінники, брати, доньки, сестри, навіть матері йдуть уже у віці, йдуть захищати. І зараз саме такий переломний от момент настав час у цій війні клятай. Що якщо зневіряться люди, то хто буде допомагати там, на нулі, нашим дітям, вони всі наші. Тому я вважаю, що хто, як не ми, ми маємо тримати оцей надійний тил, незважаючи ні на що. Приходимо, коли є. От була в селі, а сьогодні прийшла сюди на час, на два, на три. Ну, приходимо. Важливо, щоб. Була побіда допомагати хлопцям, щоб було все добре. швидше закінчилась війна. Є і робота й дома, і зараз огороди пішли. але ми стараємося всі приходити сюди і допомагати, щоб солдати наші були прикриті і щоб швидше прийшла перемога.